Ну що, привіт. Всім привіт. Сьогодні, яке у нас сьогодні число? 11. Сьогодні 11 березня і ми другий раз їдемо на рибу. Минулого разу був 7 числа. Була гарна погода, нічого не клювало. Жодної покльовки за цілий день. Ну, сьогодні будемо пробувати. Сьогодні трохи гірша погода. Туман. І сьогодні тільки має бути 10 градусів. Вчора було 20 чи 17. Ну, сьогодні ще приїдуть друзі, ми будемо жарити шашлик. І тому це буде так. Ми взагалі-то їхали на шашлик, але я взяв з собою заодно вудочки. Так що попробуємо, може що ж буде сьогодні клювати, бо минулі дні були дуже теплі, вода вже може прогрілася і це. І може рибка трохи розворушилася. Бо дивився всякі відео у Ютубі, то вже що ж там у людей клює. У мене поки нічого не клювало. Так, ну що, ми вже приїхали на озеро. Зараз будемо розпаковувати це все бадилля, складатися і будемо перший раз закидувати. Так, плюс-мінус вже розклалися, вудочки розкладені, прикормка замішана. Трошки додав прикормку білого хробака. Зробимо так, щоб було краще видно. Білого хробака, то є опарищу, і чуть-чуть червоного. Будемо пробувати одну вудочку на пелець з мотилем, зі смаком мотиля, якщо бути точнішим. А другу вудочку будемо пробувати на опарище. Якщо не буде брати на опарище, тоді попробуємо на червоного. Може хоча б якась плотва. О, далеко кидати не будемо. Може навіть і тут закліпсуємося.
А хоча поки що не кліпсуємося, будемо шукати рибу. Так. Поставимо сигналізатори. Ой, йопсі-мопсі, що це було? Поставимо сигналізатори, бо холодно так, що невитримно. Уже пару днів було тепла. Не знаю, може організм вже привик до тепла, бо зараз вроді є 7 чи 8 градусів, але взагалі не можеш знаходитися на вулиці. Так. А ця вудочка у нас буде на два білі хробачка. Опаришика. Оп. Той рибалки нічого не клювало. Я забув черв'яки, опариші. Ну як забув, магазин був закритий. Три поставимо. Так, проситься сюди три. Магазин був закритий, і я думаю, що нічого не клювало, бо не було черв'яків. Цієї рибалки, хоча сьогодні холодніше, що не факт. Але маю надію, що хоча б буде якась покльовка. Бо та рибалка пройшла без жодної покльовки. Ой, і це трохи так печально. Так. Тик, тик, тик. То будемо так кидати більш правіше, але більш до центру. А цю попробуємо спочатку кинути більш лівіше. О. А потім там вже будемо бачити. Бо я думаю, що по такій погоді, як зараз, то нема сенсу якесь місце вибирати, тому що рибу треба шукати, я думаю. Ага, я не включив цей сигналізатор, думаю, чому він не пілікає. О. Супер, все маємо, надіємося сьогодні на клювання. Ну, сьогодні більш така програма шашликова буде, але все одно. Так, візьму з собою в машину централку. О, це сюди. Централочку включимо. І надіюся, що хоча б що ж. Ну, у мене є дуже велика надія на білі черв'ячки. Все, якщо щось буде відбуватися, тоді включуся.
Так, будемо перекидатися. Сьогоднішній день, що ж прям больно нагадує нашу минулу засядку, так сказати. Бо тому що там нічого не клювало, ну і сьогодні нічого не клює. Погода вже трошки покращується, якби спав туман. Чи це мрака така вже трошки спала, що вже якось на вулиці приємніше робиться. Ну все одно ще дуже холодно. Зараз приїдуть друзі, привезуть м'ясо і будемо жарити м'ясо. Так що я думаю, що все буде з шашликом буде тепліше. Так. У мене трошки довгі поводки, може треба було коротше поводки зробити від кормушки, відстань. Бо що ж воно... Я думаю, діло не в цьому, скоріше за все. Діло в тому, що риба не активна, але все одно повинно хоча б що ж бути. А це прям такий нульовий результат. Дуже дивно. Той раз кидав туди трошки далі, на тій рибалці, там взагалі не було. Зараз спробую пробивати берег. Все-таки вода при березі більш прогріта, може тут риба сидить. Ну, кстати, дуже дивно, що навіть на цей. Даже на білого, на опарище, коротше, навіть нічого не клює, якась плотва. Тут дуже багато плотви, дуже багато ляща, кстати, на цьому озері. Що повинно давати якісь результати, а воно взагалі ніяк. Що досить дивно. Оп. Ну, навіть ніхто до опарища не трогав. О. Так.
Хоча б якась покльовка. Ну, я взагалі сьогодні не збирався на рибу, бо я ще хотів почекати хоча б з 2 тижні, але друзі запропонували поїхати гриля пожарити, то я думаю, гріх таку можливість упускати. Трошечки порибалити. Так що, якщо щось буде відбуватися, тоді включуся. Нарешті була покльовочка. Вибіжав з машини. Ну, тишина. Ну, я і так вже дуже радий, бо за 2 дня я вчув хоча б один пік. <laughs> Ну, що ж там все робить? Є велика ймовірність, що воно вже там сидить. Ну, 100%. Треба засікати. Блін, а я підсаку навіть не розклав. <laughs> Бо не надіявся, якщо чесно, на рибу. Ну, що ж є. Ну, це тепер можна сказати офіційне відкриття сезону. Іде як лящ. Ну, лящ. А ні, плотва. Опа. Блін, ну досить гарна плотва. Плотвічка. Ой. Даже дуже гарна, я б сказав. Почекай, зараз тебе. Блін, я, звісно, трошечки не підготовлений. Десь тут у мене була така спеціальна витягачка для гачків. Є все, що хочеш, тільки не то, що треба. О. Так.
О. Так, ну плотвічку ми сохранимо. Якщо, то на кінці риболовлі просто відпустимо. Щоб хоча б приїдуть зараз друзі, то показати, що є якийсь улов. Оп, на червоного червака взяла. Я зняв ці пелети, бо того, що з них не було так якби толку. О, дивіться, яка знахідка. Ще не знаю, чи підійде мені під мої кошики. Так. Тик. Блін, у мене ж тут такі ножнички того року були. Класні. Вода холодна, капець. Ножнички ще були класні такі, що вони мали якби на кінці як пласкогубці. Тільки де вони вже, то вже ніхто не знає. О. Так. Ну, це добре, що значить є рибка вже. Пожувала, черв'яків ми маємо багато. Поставимо свіжого. Так і так не виловимо це сьогодні. Лящик ще не хоче брати. Плотвічка вже відкрила сезон, так сказати, повноцінно. Бо був я 3 дня назад, і я не можу назвати це таким повноцінним відкриттям сезону, бо тому що ні одної риби не зловив. Так. Блін, у руки холодно, неудобно ці черв'яки насилювати. Оп. О. Ну, подивимося, якщо буде брати плотва на черв'яка, тоді поставимо дві вудочки на черв'яка червоного, бо там на другій вудочці стоїть опариш, і опариша вона не хоче.
Цей раз трохи правіше закинув. Не туди, куди хотів, якщо чесно. Ну, вже нічого. Це, так сказати, мій щасливий сигналізатор червоний. Я того року на цьому озері витягнув амура на 4,5 кілограма. Це такий рекорд мого цього озера. Бо як тут літо приходить, тут настільки багато ляща, що лящ попросту не дає навіть другій рибі клювати. Ну, я там мав на короповий такий застав, і воно там лящ уже відсіявся, бо там великий бойл був. Хоча бували такі моменти, що він туди приходив і за хребет ловився. Блін, якийсь би патик не помішав. Щоб ту сіточку пришпілити. Трошки тут мусорно. Того року так не було. Які салфеточки. Люди в туалет ходять. За собою не прибирають. О. Ну що, будемо чекати наступної покльовки. Ну це вже дуже оптимістично. Одна рибка. Це вже прям прогрес у нашій справі сьогодні. Опа. Всі приїхали. Ну, у нас виникла проблема, так як ми тепер всі не курящі, то у нас немає зажигалки. Вова тут дрон запускає. Так що сьогодні буде відео з дрону. Якщо запуститься, звісно.
Запустится, блядь.
<laughs> Бо як ми були в горах, то він трошки не запускався. Ну, як запуститься.
Есть контакт.
Да? Ніхуя себе.
Я панельку даже обратно всуну. Может.
Так, мангальчик горить.
А что, вы уже все наснимали, Вова?
Шампіньйончики миються.
Ну я сейчас еще буду снимать.
Не, еще лень. Это не будет производитель. Да нам вода уже не нужна будет.
Тільки що була покльовка, але один пік тільки. Може, зараз трошки почекаю, може воно червака вже стягнуло.
Мы там брали еще один пакетик, да?
Ну, да.
Смачно.
Спасибо. Тут на камеру таки добрий.
Да, я завжди такий добрий. <laughs>
Ну, але ти починаємо притворятися культуру.
А у него было наоборот, типа. А у него было типа с багажника, поняла, что типа выдвигается просто вот так стол на бок, типа с багажника.
Ще грибочки жаряться.
Типа ему порезать, типа.
Ну, это, наверное, самодельный, нет?
Не, башкой с багажника типа выдвигался.
Угу.
Что у него нормально два ряда этих сидушек стол, и сзади еще типа багажник, и с багажника вот так в бок выдвигался, типа вот так дверь, ты открываешь дверь, получается вот так.
Угу.
Так, ну що, клювань не було. Таких, якби яких. Десь ще півгодинки будемо сидіти і зворачуватися. Треба випустити рибку, щоб просохла сітка. Ха, прикиньте, риба втекла.
Нормально.
Ну, рибка випустилася сама вже. Що я Насті показував? <laughs> У мене взагалі-то є все задокументовано.
Вон на стол повесь, Ром. Вот сюда.
Ну, так що. О. Вона все зробила сама. Ще трошки посидимо і будемо їхати. Ну, сьогодні вже більший результат, ніж 3 дні назад. Дві покльовки і одна риба. <laughs> Ну, ще дуже холодно. Ще треба з 2 тижні почекати, хоча б тиждень. Ну, зараз буде похолодання, так що, скоріше всього, треба буде чекати 2. Бо цей тиждень буде такий холодний. Нажми, воно буде знімати. Сачок уже спакований, звісно, но...
О, о, о. Даже историю себе выложил. Та ты шо, блядь, не зря на рыбалку приехали, хоть рыбу побачили.
Блін, ну це теж красноперочка. А ну пусти, там є маленька штука, щоб знімати. Блін, вона така холодна, холодна.
О, я таких люблю, блядь, на ладошечку, блин, та й на сковородку пожарить. Эй, все, эй, поплыла.
І пошла.
Так, ну що, підсумуємо сьогоднішній день. Дуже змерзли. <laughs> Ну, пожарили м'ясо. Зловили дві плотви. Одну вже прям коли збиралися. Так, черв'ячків відпустимо. Нехай живуть. Тут я, звісно, меншої коробочки не було, то я тут прямо взяв. А де мусор? Кинь туди мусор. Так. Ну, уже краще. Ну, я думаю, що якщо за 2 тижні приїдемо, то вже буде якийсь результат покраще. Опа. Так що усім, хто дивився, дякую. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі.